П'ятницю сімнадцятого жовтня Зеленський і Трамп зустрілися у Білому домі. Багато хто сподівався на отримання томагавків. Інші казали, що, в принципі, томагавків і не мало бути. От, але зустріч багатогранна, не лише з Трампом була, а з представниками різних е, компаній, е, з різних секторів, до речі, економіки американської. І там багато позитивних новин разом з тим. От, ну і вже є перші анонси а, з інтерв'ю ен бі сі News Володимира Зеленського, який він дав після зустрічі з Трампом, про те, що він готовий на тристоронню зустріч у Будапешті а, з а, Трампом і з Путіним. Давайте всього цього розберемося, тому що в мережі несеться різне. А, з нами на прямому зв'язку Павло Клімкін, міністр закордонних справ України чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки. Пане Павло, ми раді вас чути і бачити.
Вітаємо, пане Павло.
Всім добрий ранок, друзі, смачної кави.
Навзаєм.
Дякую.
А, пане Павло, відкриваєш Фейсбук, і там просто очі розбігаються. Одні кажуть зрада, інші перемога. Е, давайте почнемо все-таки з томагавків, от з приводу цього. Те, що їх немає, це зрада чи перемога?
Томагавки – це для Трампа засіб тиску. Тактичний засіб тиску. Він прекрасно розуміє, що сама розмова про томагавки, вона скасовує всі табу у відносинах між Штатами і Росією. Ну, тобто, щонайменше конвенційні. Тобто, це означає все можливо, якщо томагавки можливі. З точки зору практичного застосування, так, це час, це необхідність адаптуватися, це необхідність порозумітися, як американці це будуть підтримувати. І, як на мене, Трамп дотримується от такої стратегії лагідного тиску на Путіна. Він йому постійно зменшує простір для маневру. То він з саудами домовиться про нафту.
Я правильно, пане Павло, я правильно вас розумію? Я правильно вас розумію з того, що ви зараз сказали, що, в принципі, все нормально, томагавки – це крайній випадок, і їх не мало бути цього разу. От такий у нього план, така у нього стратегія.
Томагавки – це не означає, що він їх ніколи не дасть, але він буде тиснути томагавками.
Ага. Ага.
Він не хоче ними стріляти. Для нас непогано було б, щоб томагавки були на вчора і як нам, якнайбільше. А для Трампа це засіб тиску стратегічний. Тобто тут у нас...
Тобто немає томагавків, це не означає, що це зрада і кінець всього, і всі, все пропало.
Та ні, тут нема ні зради, ні перемоги.
Угу. Угу.
Дивіться, насправді у нас є комунікація з Трампом.
І ми від цієї комунікації вважаємо, що тепер Трамп і буде йти крок за кроком вперед. А Трамп хоче зберігати свою логіку. І своя логіка – досягти домовленості шляхом поступового тиску. І оцей поступовий тиск, томагавки – частина такого тиску.
Оце дуже важлива е, фраза для розуміння дуже багатьох різних і, і по той бік е, зради, і по той бік перемоги. Да? Комунікація є, вона триває. Зараз це найважливіше, можливо, що може бути.
І це така гра вдовгу. Пане Павле, хочеться ще поговорити про низку зустрічей, які мала наша українська делегація з представниками різних так, секторів Америці, і оборонних, і енергетичних. От як ви оцінюєте ці зустрічі?
Я їх оцінюю за результатами. Тобто зустрічі самі по собі – це хороша історія, але згадайте, чотири-п'ять місяців тому ніхто не вірив, що Трамп буде нам навіть за європейські гроші продавати зброю. Тепер зброя йде. Хоча і не так, як хотілося б. А якщо почнеться реальна взаємодія в виробництві зброї і по дронах, і по ракетах в перспективі, це нас зав'язує на американців, а американців на НАТО. І оце насправді історія вдовгу, але вона не, не зреалізується сьогодні чи завтра.
Угу.
Над нею потрібно буде ще працювати.
А я хочу вас про Будапешт запитати. Ви мене вже вибачте, у нас така недовга аналітична програма, але ми маємо по хештегах пройти. Да? Я беру хештег людей з Фейсбуку зараз, і ми таким чином намагаємося розуміти, що відбувається. У багатьох е, почувся Будапешт і з цим от тепер все розв'яжеться. Да? Е, там буде Путін. Як він туди долетить? Е, тепер Зеленський в ен бі сі сказав, що він теж прилетить третім. Що це взагалі таке? Що це за е, пасьянс?
Будапешт непростий, і в ньому є свої ризики. І, свої, і ці ризики пов'язані з тим, що Трамп намагатиметься домовлятися з Путіним не тільки про нас. У нього забагато інших питань. У нього є Арктика, у нього є Китай, у нього є там стратегічні озброєння. І там, я думаю, що Путін запропонує йому пару сюрпризів. Але що мені подобається в цій історії, Трамп сказав тепер Марко Рубіо, який одночасно є держсекретарем і радником з питань національної безпеки, провести дуже детальні і, я сподіваюся, виснажливі переговори з Москвою доти. Тобто, насправді, ця зустріч буде підготовлена, і я думаю, що російські сюрпризи вони там якось в коробочку упакують. Ну, знаючи Марка Рубіо, я знаю, як він готується до зустрічі. І те, що саме він відповідає за цю історію, Я не скажу, що мене надихає, але дуже радує.
Угу. Слухайте, цікаво. Е, враховуючи те, що, в принципі, знаєте, собі в голові теж будували якісь плани зрад. Будапешт, тут Будапештський меморандум, там нас зрадили, тепер новий Будапешт там нас зрадять. Да? Враховуючи те, що ви сказали зараз, це теж така нотка раціо до цього. А, маршрут, як летітиме Путін? Е, враховували? Це взагалі реально?
Зараз всі це обговорюють, здається.
Я, я думаю, що, по-перше, як ви показали, географічний шлях є.
Ага.
По-друге, я думаю, що у нього є побоювання, як летіти, і не просто так всі ці чутки про те, як його будуть супроводжувати, і не тільки свої літаки. А коли є побоювання, це означає, що атмосфера, вона насправді така, яка нам потрібна, яка американцям потрібна. Але головна історія з Будапешту: трамп не може поїхати з Будапешту без результатів. З Аляски може, а з Будапешту насправді йому вже буде складно. І це для нас хоч і невеличкий, але, як любить казати трамп, козир. Тобто це вже покер.
Mm.
Але покер, правильний покер.
Пане Павло, ну і наостанок протести в Сполучених Штатах Америки. Є зовнішня політика, є те, що відбувається всередині країни. На вашу думку, ми бачили, що трамп розвернувся, поїхав грати в гольф, але тим не менш, чи не вплине це, умовно кажучи, розв'язання якихось внутрішніх питань, які є всередині країни, на те, щоб відволікти увагу від питань зовнішніх?
З одного боку, це мені не подобається, оскільки це роз'єднує і поляризує Штати.
Угу.
Але таким дивовижним чином це може нам допомогти, оскільки на фоні внутрішньої політики і на фоні виборів наступного року, так званих проміжних виборів в Конгрес і Сенат, Трампу потрібні зовнішньополітичні результати. Йому потрібно показати себе крутим і щонайменше сильним. Це він робить стосовно Гази, і це він має зробити стосовно нас. Тобто будь-який результат, який не буде вважатися сильним, для нього насправді проблема на цих виборах і на фоні внутрішньої політики. Так що все ж таки це, як на мене, теж на нашу користь.
Тим паче, що перемога Трампа в Газі вже, здається, все, та, судячи з усього. Е, спасибі вам. Е,
Ні-ні-ні, почекайте, поки
Дякуємо.
ау.
що, поки що не все, поки що процес іде, він буде дуже складним. Що ви його вже поховали, Трампа з Газою? Там, там не так все просто, але процес іде.
Ні, ну от буквально щойно останні новини про відповідь Ізраїлю на удари Хамасу. Да? Принаймні в очах, очах е, людей пересічних, це вже щось пішло не так. Ясно, що це довгий процес, але, але будемо дивитися. Павло Клімкін, спасибі вам величезне. Дякую, що простою мовою розтлумачили багато речей дуже.
Дякуємо.
Міністр закордонних справ України чотирнадцяті-дев'ятнадцяті роки. Ось так все заплутано, складно, але бачите, все насправді, якщо на пальцях пояснити, без усяких там страшилок, хештегів, все стає не так і страшно.
Зрати перемог.